Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило двадцять першого лютого Міжнародним днем рідної мови. А починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначаємо і ми, українці.
У мові відображена історія народу, його ментальність і світогляд. Українська мова є фундаментом української нації, важливим чинником національного розвитку і елементом культурної свідомості. Саме тому поети всіх часів звеличували її і присвячували вірші рідній мові.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклоняєшся знову і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти беріг, у серці ніжно й погідно збережу я мову рідну.
Золоте курча у золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.